Всім доброго раночку, мої дорогесенькі. Нині 1 квітня, 6 година ранку, <laughs> але мені треба вправитися до роботи. Так, дивіться, то мої тюльпанчики. Ну, вони вже переквітають. Красуні. Це моя азалія. Так, я ще хрест не ставлю, бо бачу, що вона відходить помаленьку. Це мої мускарі. З віком вони почали мінятися. Бачите, тут така світліша, низ, сама спідничка, чи як казати, темніша, у мене інакше. У мене є мускарик один, але він інакший. Це теж від флоріума, а тут ще інакший. А може ні, може ще не досяг свого віку. Так. Ага, тут пройшла. Ну, оцей самшит не знаю. Не знаю, що тут таке є, але не знаю. І ще йду до отої азалії. Ну, а та азалія, напевно, хандрик. Все сухе. Ну, ще нехай буде. Так, ще нехай стоїть. Отут мій бузочок. Бачите, біленький. Я ще купила такий темно-вишневий. Ну, але там ще квітки нема. Він буде квітувати. О, зараз я вам покажу. Він теж досить великий, але ще не. Ні, ще ні. Ну, він вже квітує, бо вже жіночка продавала і самий бузок, і продавала квіти. Він отакий класний, бачите. Отак, такий акуратненький. Треба з тим так собі зробити. Це мав бути махровий від флоріуму. А він, ну, тут є три квіточки. Ну, мені здається, я перегляну відео з розпаковкою. Мені здається, що це мав бути махровий нарцис. А це простенький. Ну, як він не простенький, бо він три квіточки має, але сама квіточка простенька. Тут в мене отака краса. Оті вже відквітовують, бо вони більше на сонечку. Я чула десь у когось у вас, що вони називаються парад. Оце мій аспарагус холодок.
Ух ти, ромашка, я не впізнала, чесно. Я не впізнала, що ромашечка. Як вона моментом газанула. <clears throat> Перепрошую. Оце мій чорний. Ну, він вже відкривається. В суботу було перший раз, я його знімала. В суботу, нині четвер, якщо я не помиляюся, та четвер. І він ще не відкрився. Може, де днем вже відкриється. Тут моя шавлія карадонна, бачите, вся на бутончиках. Ну, отут монарда, певно, триндезії. Тут моя трояндочка. Тут оті тюльпанчики, що я купляла. Редодіктіум, ромашечка. Я ще собі купила. Ой, мої дорогесенькі, ви мене не повірите, що я купила. А я купила собі, зараз як пройти на ту сторону. Це, підтвердіть мені, будь ласочка, це флокс шиловидний, бо жіночка не знала. З ваших відео <laughs> я його ідентифікувала, що це є він. Оце 35 гривень. Там теж редодіктіум. Тут, ай, моє щастячко. Аспарагус холодок. Отут треба буде пообстригати трішечки. Тут я посадила. Що я посадила? А, як воно називається? Забулася. І тра-ля-лям, ля-лям, ля-лям, тра-ля-лям, тра-ля-ля-ля-ля-ля-лям, тра-ля-лям. Бачите? Калюжниця. Все-таки я її купила. Вона в мене колись була, але я її не знаю, чи вона пропала, бо їй було сухо, чи я її сполола. Бачите? Теж 30 гривень такий кущик. Ну, не знаю, як то буде, як ми з нею подружимося, але поки що отак. Я її тут посадила на очах, щоб я за неї не забувала. Тут під брамою, тут ще ревень, у нас кажуть, румбарбар. <laughs> Тут моя симпатія. Так, тут мій люпинчик.
Так би хотілося туди пробігти, але спішу. Тут ліс, польова Вероніка. А тут знову тарарам-рарам-рарам. Посилочка від яскравої клумби, якщо я не помиляюся. А тут є зараз. Яскрава, так. Я замовляла її ще зимою. Вона мала приїхати на березень місяць. То вже нині 1 травня і тільки що вона приїхала. От бачите, такі ціни, кого буде цікавити. Тут лілії і піонії. Зараз я їх швиденько висаджу. Все це почалося з зеленої піонії. Оце є вона. Green Lotus. Зелений лотос. Лотос. Де вона є? Отакі. Ні, то є інший піон, і я сумніваюся, що в мене такий є. Ну, подивимося. Сорбет. Піонії у такому стані. Бачите? Ну, вони вже трошки, я думаю, пізнувато, але нехай будуть. Оце ця зелена, зелений лотос, оця піонія. Ну, вони пізно. І лілії, бачите. Тут є гіганти. Оце лілія, ото гібрид, гігант. Оце, що то є? Теж гігант мала би бути, але якась вона дуже дрібонька. А оце теж гігант. Ну, напевно, я так замовляла, самі гіганти. А оце, напевно, подаруночок. Бо нічого немає. Якась лілія. Не відкрила, бо вона заховалася від мене. Посилочка була на отаку суму. Це вже разом із доставкою. Доставка 100 гривень. Коротше, біжу я швиденько, оце все, як я кажу, десь присватаю, прикопаю. Ну, я не буду вам зараз показувати, як я буду <laughs> садити, всі знаєте. Кожна господинька садить по-своєму. А ще покажу вам ще своє отаке чудо.
Ура! Ура, ура, ура! Це отака красота. Аліум. Це теж від. Ні, не теж, бо це від яскравої, а це від флоріума. І від Наталочки. Руки вже грязні, зараз помию, бо спішу, навіть рукавиці не шукала. Від Наталочки всім про все. Маки. Маки. Ну і не тільки, зараз не буду перераховувати. Отут мій якийсь уже ірис на бутонах буде квітувати. Це від сусідка, ну як сусідка, на одній вулиці ми живемо. Ремурус. А ну зараз ще гляну, чи тут щось лізе. Та не лізе нічого. Не бачу, щоб лізло. Ні. Ні, не бачу. Тут мав бути ще один аліум. Ну нічого. Нічого, я його ще викопаю пізніше, висушу і знову посаджу. Тут знову. Так. Всім рекомендую. Робіть собі кавусю смачненьку. <laughs> Вмощуйтеся зручно, щоб ніде не тиснуло, не кололо. І будете дивитися моє відео, але воно буде, <laughs> напевно, аж завтра. Ну, оце краса. Він, камера не передає, він дійсно, дійсно, він такий аж чорний. Фіолетовий аж чорний. І тепер я буду закінчувати своє таке відео лавандочка моя. Ну, тут не буде нічого. Тут не буде нічого. Буду закінчувати таке, можна казати, коротке, бо навіть не знаю, бо на декілька тих зняла. Відео, напевно, воно й не коротке. Всім миру, злагоди, добра. І моє вам щире па-па, па-па.